В складі перинатального центру є 13 індивідуальних пологових залів, з них два боксованого типу. Сьогодні ми презентуємо індивідуальний пологовий зал підвищеного комфорту, в якому передбачено все для успішного проведення пологів: сучасна апаратура, зона відпочинку для роділлі і партнера, комфортний санвузол.
Ось тут наш родзал покращеного комфорту. Ми сподіваємося, що тут будуть дуже комфортно себе почувати майбутня матуся і малюк. Ліворуч є гарне ліжечко з підігрівом, столик для новонародженої дитинки. Ваги, відсмоктувач слизу новонародженого. У ургентному випадку для штучної вентиляції легень пристосування. Новий ліжко-трансформер, який допомагає регулювати положення пацієнтки в залежності від її побажань. Наш сучасний кардіомонітор бездротовий приєднується таким чином до пацієнтки тіла, вона з ним абсолютно комфортно рухається по пологовому, і він не перешкоджає їй почувати себе вільно, а ми отримуємо в онлайн режимі всі параметри самопочуття пацієнтки і дитинки. Наш інфузомат для ведення розчинів і засоби для комфортного перебування, фітбол, крісло. Запрошуємо вас до пологового відділення перинатального центру для безпечних і комфортних пологів.